Привіт, друзі! Мене звати Артем Гордєєв. Ми починаємо цикл уроків, на яких узагальнюємо вивчене вами за останні вісім уроків. Тема уроку – степеневі функції та їхні властивості. Переоцінити значущість графіків функцій доволі складно. Ви можете натрапити на графіки в повсякденному житті. Залежність ціни від попиту, кардіограма людини. Досліджуючи деякі питання, дуже корисно прогнозувати поведінку графіків на нескінченності. Чи буде функція зростати, з якою швидкістю вона зростатиме? Саме для цього ми вивчаємо різні види графіків, функцій та їхні властивості. Спершу розкриємо сутність поняття степеневої функції. Степеневою функцією називають функцію виду y дорівнює x в степені p, де p – стале дійсне число, а x – змінна. Почнімо розглядати різні варіанти степеневих функцій, їхні властивості, області визначення, значень та графіки. І почнемо ми з добре знайомої вам функції y дорівнює x у квадраті, але в більше узагальненому вигляді. Y дорівнює x у степені два ка, де k – натуральне число. Що значить вираз два ка? Він позначає, що показник степеня обов'язково ділиться на число два, а отже парний. На екрані зображено графік функції y дорівнює x у квадраті, y дорівнює x у четвертому степені. Область значень цих функцій дорівнює проміжку від нуля включно до плюс нескінченності. Область визначення дорівнює множині дійсних чисел. Серед властивостей цих функцій варто звернути увагу на парність. Спадає функція від мінус нескінченності до нуля включно і зростає від нуля включно до плюс нескінченності. Далі ми розглянемо функцію виду y дорівнює x у степені два ка плюс один, де k – натуральне число. Або ж, якщо простіше, то x у степені непарному і натуральному більше за один. На екрані зображено графіки функцій y дорівнює x в кубі, y дорівнює x у п'ятому степені. Область значень цих функцій дорівнює множині дійсних чисел. Ці функції непарні, отже графік симетричний відносно початку координат. Функції зростають на всій числовій осі.
Вище ми розглянули випадки степеневих функцій із додатним показником. Тепер розгляньмо функції з від'ємними показниками. На екрані зображено графік функції y дорівнює один поділити на x у квадраті. Узагальнений вигляд y дорівнює один поділити на x у степені два ка або ж y дорівнює x у степені мінус два ка, де k – натуральне число. Властивості цієї функції аналогічні до функції y дорівнює x у степені два ка за винятком точки нуль. Отже, область значень від нуля не включно до плюс нескінченності. Область визначення дорівнює множині дійсних чисел, крім точки нуль. Функція парна, зростає на проміжку від мінус нескінченності до нуля не включно і спадає від нуля не включно до плюс нескінченності. На наступному занятті ми розглянемо ще декілька видів степеневих функцій та їхні властивості. У конспекті до уроку та тестах ви знайдете завдання, що допоможуть вам краще засвоїти різницю між цими функціями. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу, до нових зустрічей!